Колись наші діди казали: де черв'як, там земля дихає. І справді, той, хто копав стару, давно оброблену грядку, знає: коли в землі роїться черв'як, то й морква рівна, і буряк солодкий, і картопля велика. А тепер усе частіше буває, що навесні лопатою махнеш, а земля порожня, суха, ні живності, ні запаху вологи. Здається, ніби все застигло, наче земля вмерла до весни. І головна ознака цього – зникнення червоного гнізда черв'яків, тих самих трудівників, які безкоштовно удобрюють і провітрюють кожен клаптик городу. Це явище стало помітним останні роки, особливо після теплих, але сухих осеней і довгих зим без снігу. Здавалося б, нема морозяки, то й черв'якові легше, та ні, навпаки, без снігу земля не вкривається теплою ковдрою, промерзає глибше, і черв'як, не маючи органічного шару зверху, просто гине. Його гнізда, які мали бути під опалим листям чи перегноєм, залишаються голими. Весною там пустка, навіть кріт не заходить, бо нема кого ловити. А коли нема черв'яка, нема кому переробити залишки в живу речовину, нема кому зробити землю пухкою. Ось тоді господар і каже: щось город не родить, хоч і добрива сиплю. А насправді справа не в добривах, а в тому, що сама земля перестала жити. Дощовий черв'як – то не просто комаха чи гість у землі, це головний помічник у відновленні структури ґрунту. Він пропускає через своє тіло землю, насичує її ферментами, робить ходи, через які проходить повітря і вода. Якщо таких ходів нема, ґрунт задихається, запливає після дощів, а потім тріскає від спеки. Тож не дивно, що після зими, коли черв'яки зникають, город навесні виглядає наче втомлений. Земля сіра, грудкувата, важко копається, а рослини мляві. Усе це наслідок того, що немає живого шару, який утримував би тепло і життя під час холодів. Біда починається з осені. Люди, прагнучи навести порядок, гребуть усе листя, спалюють бадилля, перекопують грядки до глибини. В результаті порушується природний захист. Листя, яке мало б зігрівати поверхню, спалене. Черв'як, який шукає поживу в глибині, не знаходить нічого, крім холодної глини. Перекопування відкриває його ходи, і при перших морозах вони стають пастками. Волога замерзає, і черв'як не має куди сховатись. До того ж, дехто додає у землю для профілактики мінеральні суміші, не розуміючи, що вони часто вбивають мікрофлору. А без неї черв'яку нема чого їсти, немає розкладених решток, нема грибків і бактерій, які творять родючість.
Коли зникає черв'як, земля починає втрачати природну рівновагу. Вона стає кислою або, навпаки, надто лужною, бо немає того живого контролю, який забезпечують підземні мешканці. Весною господар бачить, що на таких грядках першими проростають бур'яни, а культурні рослини запізнюються або жовтіють. І тоді людина починає сипати ще більше добрив, поливати частіше, але це не повертає життя, воно не купується, воно відновлюється лише через турботу. Тому якщо ґрунт таки вмирає до весни, треба не звинувачувати погоду, а згадати, що ми зробили восени. У кожному селі можна почути стару пораду: не руш землю восени, дай їй спочити. Це не просто приказка, а результат спостережень поколінь. Земля, як і людина, потребує відпочинку, але не пустого, а з поживою. Якщо залишити на ній сухе листя, трохи трави, то під ним утвориться природний ковдровий шар, у якому черв'яки зимуватимуть. Там тепло, волого, є чим харчуватись. А коли весна прийде, вони почнуть свою роботу без запізнення. І вже за кілька тижнів земля оживає. Той, хто не прибирає все під нуль, той має чорну, пухку землю навесні, а не суху грудку. Зникнення червоного гнізда черв'яків – це ніби дзвінок від самої природи. Вона каже: зупинись, дай мені дихати. Бо кожна грудка землі має свій ритм життя. Якщо ми його порушимо, то не буде кому відновити структуру. Здавалося б, дрібниця – черв'як довжиною кілька сантиметрів. Але без нього вся родючість стає мертвою формою. Можна внести сто відер гною, але без живої мікрофлори все це не перетвориться на користь. Тому треба розуміти, черв'яки не зникають просто так, вони тікають або гинуть там, де земля втратила природну рівновагу. Отож, якщо хочемо, щоб город родив, щоб картопля була не гнила, а цупка, щоб буряк мав смак, треба почати не з магазинних препаратів, а з відновлення живого середовища. А це означає залишити частину природи на місці, бо той, хто береже черв'яка, береже свою землю. І навпаки, хто бездумно спалює, перекопує, сипле хімію, той сам підписує вирок своєму городу. І коли навесні бачить порожню, неживу землю, то це не кара, а наслідок. Тож головне завдання кожного господаря – навчитися чути землю, бачити в ній живе, а не просто чорну масу під ногами. І тоді весна не буде починатися з розчарування, а з радості від того, що земля знову дихає, живе і чекає на працю доброго хазяїна.
Коли приходить осінь і городи вже зібрані, більшість людей думає, що робота на землі скінчилася. Але саме в цей час вирішується доля весняної родючості. Зима не вбиває землю сама по собі, її вбивають наші осінні дії. Найчастіше ми шкодимо, навіть не здогадуючись про це. Здається, робимо правильно: прибрали, перекопали, спалили все зайве. Та насправді ці чисті грядки мертві, бо позбавлені усього, що давало життя ґрунту. Починається все з перекопування. Людина звикла думати, якщо перекопав, то зробив добро. Але в природі немає плуга. Там, де росте ліс чи луг, ніхто не перевертає землю догори дригом, і все ж вона живе, дихає, родить траву, гриби, дерева. Коли ми перекопуємо, то руйнуємо ті тонкі шари, у яких живуть різні мікроорганізми. У верхньому шарі одні, у глибшому інші, і кожен має свою роботу. А коли ми все змішуємо, то вони гинуть, бо втрачають потрібні умови. Верхній шар пересихає, нижній задихається, і ґрунт перетворюється на грудку глини. Саме тому після кількох років глибокої перекопки земля стає тверда, як камінь, а дощова вода не всотується, а стоїть калюжами. Там, де нема повітря, не живе черв'як, бо йому треба дихати, як і нам. Ще одна велика біда – спалювання бадилля і листя. Люди кажуть, щоб не було гнилі, щоб чисто було навесні. Але вогонь спалює не лише сміття, а й те, що є основою життя, перегніє мікрофлору, поживу для черв'яків. Попіл, що залишається, корисний, але лише в малих кількостях. Коли його багато, він робить землю лужною, і тоді мікроорганізми гинуть, а без них і черв'яку нема що їсти. Старі господарі казали: не палій землю, вона потім не простить. І мали рацію. Бо там, де восени горів вогонь, навесні земля стоїть мертва, сіра, а рослини там довго не приживаються. Краще скласти все бадилля в кутку й дати йому перегнити, тоді воно стане добром, а не попелом. Так само шкідливе надмірне використання хімічних добрив. Багато хто вірить рекламі «сипни і виросте», але хімія діє швидко лише перший рік, а потім залишає землю спустошеною. Мінеральні добрива з часом накопичуються, порушують кислотність, і мікроорганізми, які творять родючість, просто зникають. Коли немає бактерій, черв'яки йдуть, бо їхня їжа зникає. Та й самі вони чутливі до солей. Висока концентрація нітратів спалює їм шкіру, і вони гинуть. От чому після кількох років активного підживлення з мішків город стає порожнім. Бур'яни ростуть, а овочі хиріють. Земля вже не родить, бо вона отруєна.
Ще одна поширена помилка – залишати землю голою. Здається, хай промерзне, буде чистіше. Але саме промерзання вбиває найцінніше. Ґрунт, як організм, йому треба дихати і мати теплу шубу. У природі немає голої землі, усе вкривається листям, травою, навіть бур'яном. Це не сміття, а покрив, який утримує тепло і вологу. Якщо восени прибрати все до останнього листка, то зимою холод проникає глибоко, і все живе під землею гине. Весною такий ґрунт не має запаху вологи, він мертвий. А під шаром листя, навпаки, життя зберігається, черв'як залишається, грибки живуть, перегній утворюється. Є ще одна причина – надмірне втручання людини у природні процеси. Ми звикли, що земля має працювати на нас, але забули, що вона жива. Ми риємо, копаємо, ходимо важкими ногами, трамбуємо, катаємо тачки, ставимо теплиці без дренажу. В результаті верхній шар ущільнюється, повітря не проходить, і навіть дощова вода не доходить до глибини. Все стоїть зверху, мокро, а нижче сухо, і черв'яки задихаються. Вони не можуть прокопати собі ходів, бо земля тверда, як бетон. І навіть якщо потім принести туди перегній, він не допоможе, бо не буде кому його перетравити. Звідси і фраза «підживив, а толку нема». Інколи шкодить навіть надмірна турбота. Наприклад, дехто вкриває грядки плівкою або рубероїдом, щоб не намокали. Але під такою плівкою земля задихається, волога стоїть, утворюється гнилизна. Там не живе ні черв'як, ні корисна бактерія. Якщо хочеш укрити землю, краще використовуй природний матеріал – листя, тирсу, солому, стару траву. Це і тепло, і корм для ґрунтових мешканців. А плівка – лише тимчасовий комфорт для ока, не для землі. Отже, головні причини загибелі ґрунту взимку – це наші поспішні дії. Перекопування, спалювання, хімія, гола земля – усе це разом утворює ланцюг, який призводить до того, що навесні город виглядає мертвим. І не допоможе навіть найкраще насіння, бо немає кому його підтримати. Земля без черв'яків і мікроорганізмів як тіло без крові. І якщо ми хочемо мати добрий врожай, треба повернутись до розумного природного господарювання. Бо не техніка годує нас, а жива земля, яку треба берегти так, як берегли наші діди. Спокійно, розумно, без поспіху. І тоді вона віддячить сторицею.
Щоб земля не вмирала під снігом і щоб черв'яки не тікали з городу, треба дати їй укриття, теплий, поживний шар, який стане і захистом, і їжею до весни. Такий шар у селі здавна називали зимовим компостом або ж живою подушкою. Його роблять восени, коли ще не вдарили морози, але вже все зібрано. Це не просто купа листя, це продуманий шар з органічних решток, який не має смердіти, не притягує мишей і не перетворюється на гниль. Якщо зробити його правильно, то навесні земля під ним буде чорна, м'яка, волога і повна життя. Починати треба з основи. Найкраще місце для зимового компосту безпосередньо на грядках або під деревами. Спочатку землю не копають, а лише трохи розпушують вилами, щоб повітря могло проникати всередину. Потім кладуть перший шар – сухе листя, воно створює теплоізоляцію, наче ковдра. Зверху можна насипати подрібнену траву або солому. Якщо є старе сіно чи обрізки бур'янів без насіння, теж годяться. Головне, щоб шар був пухкий, щоб повітря могло вільно циркулювати. Бо коли повітря немає, усе починає гнити. І тоді замість живого перегною виходить сморід і слизька маса, яку земля не приймає. Далі додають трохи золи, буквально жменю на квадратний метр. Зола не лише збагачує калієм, а й знезаражує, не дає розвиватись шкідливим грибкам. Але не можна сипати багато, бо тоді ґрунт стане лужним, і мікроорганізми загинуть. Старі господині казали: золи, як солі, в борщ, трохи добре, багато гірко. Це точна порада, бо перегній любить міру. До цього шару добре додати тонкий прошарок землі, не більше піввідра на квадрат. Це створює контакт з мікрофлорою, і процес перегнивання починається природно. Коли дощ чи сніг зволожить купу, бактерії та черв'яки почнуть роботу. Вони поступово перероблять усе у легкий, пухкий ґрунт. Але найважливіше – не класти того, що заборонено. Сюди не можна додавати рештки м'яса, риби, хліб, варену їжу, картопляні лушпайки або щось солоне. Такі відходи не розкладаються нормально, вони тягнуть на себе гризунів і створюють запах. Миші і щури відчувають такий запах за кілька десятків метрів і можуть влаштувати гніздо прямо в компості. Потім вони розповзаються по господарству, і тоді вже не знатимеш, як їх вигнати. Так само не можна класти хворе бадилля від картоплі чи помідорів, бо спори грибків збережуться до весни і знову заразять нові рослини. Якщо є сумнів, краще спалити, а попіл використати окремо. Для того, щоб зимовий компост не смердів, треба дотримуватися правильного співвідношення сухого і вологого. Листя і трава – це волога частина, а солома – тирса, подрібнені гілки, суха.
Якщо покласти забагато вологої трави, компост почне пріти й смердіти, бо не вистачатиме кисню. Якщо навпаки буде лише суха маса, процес зупиниться і до весни нічого не перегниє. Народна міра, коли жменю матеріалу стискаєш у руці, якщо чути лише легку вологу, але не тече сік, це ідеально. Є ще одна хитрість: щоб не було запаху, можна посипати шари тонким шаром звичайної землі або старого перегною. Це як кришка, що тримає аромат усередині. Дехто додає трошки торфу чи сухої кропиви, вони діють як природний фільтр і прискорюють розкладання. Якщо ж хочеш зовсім без гризунів, треба притоптати краї купи і накрити зверху лапником або сіткою. Миші не люблять голок і не лізуть крізь запах хвої. Ще один перевірений спосіб – розкидати навколо кілька зубків часнику або суху м'яту, бо запах відлякує гризунів. Дехто ставить поруч глиняний горщик із золою або вапном. Це теж допомагає, бо запах лугу не дає мишам наблизитись. Але головне – не тримати компост біля стін сараю чи комори, бо тоді вони звідти переселяються у будівлю. Найкраще місце на самому городі, між грядками або під плодовими деревами. Там тепло, просторо, і весною цей компост одразу можна буде розкидати по ділянці. Правильний зимовий компост має виглядати охайно, без гнилі і без мухи. Якщо його накрити шаром листя або старої трави, він не тягнутиме запах, і навіть під снігом у ньому йтиме життя. Всередині температура тримається вища, ніж зовні, завдяки роботі бактерій. Це справжній живий обігрівач для ґрунту. І коли навесні сонце пригріє, під цим шаром черв'яки вже починають рухатись. Вони не тікають у глибину, бо їм є чим харчуватись – листям, перегноєм, мікрофлорою. Так створюється той самий зимовий захист, що рятує ґрунт від смерті. Ніякі добрива не замінять живого процесу розкладання, бо там, де листя і трава перегнивають спокійно, утворюється найцінніше – гумус. А гумус – це і є родючість. У ньому зберігається волога, поживні речовини, тепло. Якщо кожної осені робити такий шар, то через кілька років земля сама стане м'яка, чорна і не потребуватиме гною. А головне, не буде ні запаху, ні мишей, бо правильний компост пахне землею, а не сміттям. Отож, секрет простий: створюй не сміттєву купу, а живий ковдровий шар для землі. З листя, трави, золи і трохи землі. Без хліба, без кухонних решток, без гнилизни. І тоді зима мине спокійно, черв'яки залишаться вдома, і весною город зустріне тебе не пусткою, а диханням життя. Якщо підсумувати все сказане, то головна істина проста: земля – жива істота, і вона чує, як з нею поводяться.
Коли ми дбаємо про неї, не пхаємо у неї зайвої хімії, не копаємо бездумно, не спалюємо все навколо, вона, вона дякує нам врожаєм. А коли ставимося до неї, як до пустої грудки, вона відповідає тим самим – нічого не дає. Черв'яки, мікроорганізми, перегній – це не другорядні речі, а сама основа життя на городі. Без них земля мертвіє, хоч би скільки добрив ми не сипали. Щоб повернути життя у ґрунт, треба почати з малого. Спочатку припинити все те, що шкодить. Не перекопувати глибоко, не спалювати органіку, не сипати отруту. Земля сама здатна відновлюватися, тільки не треба їй заважати. Коли залишаєш її під шаром листя й трави, вона за зиму набирає силу. Весною там уже видно дрібних черв'ячків, грибниці, тонкі ниточки корисних бактерій. Це і є ознака живої землі. Якщо ж весною копнеш, а там сухо, ні запаху, ні життя, значить, восени щось зроблено неправильно. Повернути черв'яків неважко, якщо створити для них умови. Їм потрібно лише три речі – тепло, волога і пожива. Тепло дає шар органіки, волога приходить із дощів, а пожива – це листя, трава, трохи золи і перегною. Не треба купувати дорогих біодобавок чи спеціальних препаратів. Природа все це вже придумала. Важливо лише не заважати її процесам. Якщо хочеш, щоб черв'яки не тікали, не перевертай землю плугом. Краще розпушуй вилами або сапою, щоб не руйнувати їхні ходи. Якщо залишати трохи мульчі зверху, вони самі піднімуться ближче до поверхні, де їм зручно працювати. Дуже важливо дбати про баланс. Якщо земля закисла, трохи золи або доломітового борошна. Якщо надто суха, поливати не часто, але рясно, щоб вода проникала вглиб, а не тільки зверху. А ще краще, коли грядки замульчовані, тоді волога тримається довше, і черв'яки не пересихають. У селі часто кажуть: мульча – то ковдра для землі. І справді під нею земля живе спокійно, не перегрівається, не промерзає, не пересихає. Зимовий компост, про який йшлося, можна робити щороку. І не треба чекати, що він одразу дасть результат. А природа працює повільно, але вірно. Через два-три сезони побачиш, як земля стає темнішою, м'якшою, пахне лісом. Це означає, що вона ожила. Черв'яки тоді самі приходять з сусідніх ділянок, з глибини, їх не треба завозити, як дехто робить. Якщо в землі є пожива, вони оселяються самі. І коли навесні копаєш і бачиш десятки черв'яків у кожній грудці, знай, земля вдячна. Є ще одна народна мудрість: хто годує землю, того земля годує. Вона проста, але глибока.
Бо вся сила врожаю не в добривах і не в насінні, а в живому ґрунті. І якщо його не губити, не труїти, то він віддячує сторицею. Відновити навіть виснажену землю можливо, треба лише дати їй спокій і поживу. Перший крок – припинити спалювати, другий – навчитися залишати все природне на місці, третій – зробити простий зимовий шар-компост. Не треба боятися, що без перекопування город заросте бур'янами. Навпаки, коли земля жива, то й бур'яни ростуть повільніше, бо структура ґрунту збалансована. А якщо десь і виросте трава, то це не ворог, а знак, що ґрунт має силу. Можна просто зрізати її і залишити зверху, вона стане мульчею. Так робили старі господарі, нічого не викидали, усе повертали в землю. Бо знали, з кожного листка, кожної травинки виходить користь, якщо не поспішати. Весною не треба поспішати копати. Краще спочатку подивитися, що робиться під шаром компосту. Якщо там волога, темна земля, то можна просто розпушити і сіяти. Це дає змогу не руйнувати ходи черв'яків і не випускати тепло. А якщо зробити грядки заздалегідь і тримати їх під мульчею, то навіть у спеку рослини будуть свіжі. Земля, яка дихає, сама регулює вологу. У неї інший запах, інше життя. Наприкінці хочеться сказати просто: не треба шукати див у мішках з добривами чи пляшках з написом по біо. Найбільше диво – це жива земля, яку не треба вигадувати, лише берегти. Вона все пам'ятає, усе повертає. Варто лише один сезон прожити без вогню й перекопування, і вже побачиш, як вона оживає. Тоді і черв'яки знову з'являться, і город віддячить сторицею. І не треба буде жалітися, що земля перестала родити, бо земля не перестає. Це ми іноді перестаємо її чути. А коли почнемо слухати, вона сама підкаже, що їй потрібно. І тоді не буде ні мертвої весни, ні порожнього городу, а буде жива, вдячна земля, що годує своїх господарів так, як годувала їхніх дідів і прадідів.